З приходом весни громадяни починають проводити сільськогосподарські роботи на власних ділянках, відпочивати на природі та нерідко необережно поводяться з вогнем. Це, у свою чергу, стає причиною розповсюдження полум'я на лісові насадження, торфовища, а також на житлові будинки та господарські будівлі людей. Унаслідок цього завдаються значні матеріальні та екологічні збитки.
Хоча ситуація з пожежами на території краю є контрольованою, проте з перших днів потепління на Рівненщині різко збільшилась кількість пожеж на відкритих територіях. Щодня реєструються випадки горіння сухої рослинності, очерету та сміття. Лише з початку потепління внаслідок необережного поводження з вогнем громадян вже виникло дев'ятнадцять пожеж на відкритих територіях, загальною площею, яка складає майже сім гектарів. Але завдяки оперативності та професійності вогнеборців Державної служби з надзвичайних ситуацій дані пожежі не встигли набрати значних масштабів та призвести до непоправних трагедій.
Окрім загрози людському здоров'ю, спалювання сухої минулорічної трави, стерні неминуче призводить до того, що вогонь з полів та подвір'їв перекидається на лісосмуги, які з ними межують. Те саме стосується і придорожніх лісосмуг уздовж автомобільних шляхів та лісових масивів. У результаті пожеж у верхньому шарі ґрунту знищується мікрофлора. Як відзначають спеціалісти лісового господарства, після пожежі на пошкодженій вогнем території три роки немає сенсу садити ліс. Молоді саджанці не приймаються на землі, якою пройшовся вогонь. Гинуть комахи і тварини, знищується рослинний покрив, погіршується структура ґрунту.
Шановні громадяни, пам'ятайте, що спалювання сухої трави завдає значного збитку державі та в першу чергу навколишньому середовищі. Може спричинити пожежі в будівлях житлового сектору, знищити лінії електромереж, газу та нафтопроводів, лісових насаджень, не кажучи вже про серйозну загрозу для життя та здоров'я громадян.
Негативно на стан навколишнього середовища та здоров'я громадян впливає і спалювання сміття. Зокрема, під час горіння виділяються різноманітні речовини, які викликають захворювання, переважно серцево-судинної системи і дихальних шляхів. Також в атмосферу виділяються діоксини, найотруйніші для людини речовини. До слова, природоохоронне законодавство України забороняє спалювання залишків сухої рослинності, особливо відходів. Статті шістнадцята та двадцять друга Закону України про охорону атмосферного повітря забороняють спалювати суху траву. За порушення законодавства громадяни можуть сплатити штраф.